Поліна Ес Лі. Сів багряний місяць. Сів багряний місяць у високі трави, у холодні води обмочив краї. Пташечка маленька тонкими піснями сповиває простір неба і землі. Розливає звуки в чаші нічних квітів, тане тепле небо і парка земля. Прошиває серце ніжна і тендітна, терпка оксамитна пісня солов'я. Ніч така глибока, згас вогонь заграви, серце оповила трепетна краса. Бачить душа Бога в лоні цього храму. Ніч краплина світла, крапелька тепла. Молиться природа, ніч благословляє весь широкий, дивний український світ. Пташечка маленька тропарі співає в мирному гніздечку рідної землі.